Доброго раночку, Ольга, репетиторка з мови. Сьогодні п'ятнадцята серія нашого серіалу «Життя репетиторки» і сімнадцяте січня. Чи знали ви, що сімнадцяте січня називають днем офіційної відмови від новорічних обіцянок? Я, якщо чесно, дізналася про це нещодавно, але у своїй професії я спостерігала щось подібне, і тому зараз розповім і про день відмови від новорічних обіцянок, і про те, що ж відбувається з дітьми, приблизно в, за тими самими часовими рамками. Дивіться, на Новий рік ви собі обіцяли, що будете харчуватися лише варен-, вареною курятиною, що будете ходити до спортзалу, що будете читати по десять сторінок книжок щодня або якось іще вдосконалити своє життя. Але десь в районі сімнадцятого січня, якраз, як кажуть учені, ми розуміємо, що ми не будемо, ми не будемо цього дотримуватися. Ні, це не для нас, не зараз, поки. Відкладемо, не зараз. Десь щось подібне відбувається і з дітьми. І я кажу про це наперед, для того, щоб ви могли їм допомогти і зорієнтуватися у тому, що відбувається, у тих процесах, що є. Дивіться, ось на Новий рік у них були канікули. Вони два або три тижні відпочивали. Вони нагулялися, наспалися, наїлися, наспілкувалися з друзями, награлися в ігри. Все було чудове, життя було раєм. Потім вони повертаються до школи. Вони скучили вже за однокласниками, вони забули, підзабули, якою саме є шкільна рутина, і тому перший тиждень навчання в нас оптимістичний. Вони також намагаються розпочати те саме нове життя і тому навчаються краще. До того ж, ще й домашніх на канікули часто не задають, то ж їм і домашні не треба було виконувати, і перший тиждень навчання легкий, пухкий і чудовий. А потім приходить другий тиждень навчання. І з першого тижня навчання їм уже задали домашні завдання, уже це треба робити, уже йдуть повноцінні уроки, і уже йде занурення в новий матеріал, і діти згадують, а як же ж їм важко було там у першому семестрі. І на другому тижні навчання вже вони розуміють, що той запас міцності, отой запас відпочинку у них поступово-поступово починає втрачатися. І починаються сірі будні. Тому якраз в кінці другого, це десь чотирнадцять днів виходить, або на початку третього тижня і весь третій тиждень, це орієнтовно, як наше сімнадцяте січня, у нас починаються дві тенденції. Тенденція перша – зниження цікавості і е, може бути навіть таке от м, Відволікання від уроків, бажання пограти, бажання перемкнутися, бажання повернутися у той грайливий гарний стан відпочинку. І друге, що найгірше, це діти починають масово хворіти. І у нас ідуть карантини, і я підозрюю, що ці карантини якраз через те, що організм намагається повернутися ось у той рай відпочинку, який у нього був і до якого він прагне. Тому зверніть увагу, якщо ви хочете підтримати вашу дитину, то між другим і третім тижнем навчання організуйте їй якийсь відпочинок. Такий от красивий і яскравий, який допоможе їй не впасти у цю от напівапатію або у хворобу і підтримати цікавість до навчання. Ось так, сподіваюся, я була для вас корисною, а ви зі мною поділіться. Чи відмовилися ви від новорічних обіцянок <laughs> сьогодні, сімнадцятого січня, чи вчені, як завжди, щось підтасували факти і це вас не стосується. А ми зустрінемося з вами завтра. Сьогодні у нас сім робочих годин. Ну, ми працювати, не будемо гаяти далі час.